Ні, а мені все не ставало місця, мені прийшлось знову мало неба мати. А в мене була мрія зробити ту ігріву хмарку і самі горби, і більше нічого, розумієш?
Ну, головне було зачепитися за щось.
Так. А хмарку я саме.
Хмарка уплила, все залишилося.
<laughs> Да.
І різкість налилась на інше.
І мені прийшлось горби все піднімати, піднімати, і цей. І хмарка, і гріва зникла.
Воно легко.
Гріва хмарка моя стекла.
Нет, доця.
Ні?
Там нет. Видишь, она по краям цвет, чистый цвет. И все. Взял цвет с палитры и не болтать здесь. Как только палитра будет вот такая чистая, вся красочка будет здесь.
Вона у мене завжди чиста.
Не, Мотя, не рассказывай мне хуйню, пожалуйста.
Так.
Да. Живопись это там, это в холсте должно быть. Хочется. Ой.
Василю, можна?
Цього треба було починати.
Да, то так така прелюдія.
Заварка в тому, а чуть-чуть, там по чуть-чуть, там, в принципі, не такий сильний.
Ти будеш просто водою от такі от плямочки виходить.
По мокрому. Ні, ну то.
Вода з білилами, і вона так розсуває ту штуку.
По мокрому.
А,
Так, знову з'являється завзяття у Сергія.
Да-да-да-да-да-да-да-да-да.
Треба такий от такий глибини якийсь для заварки чаю, такий от чайничок такий товстенна стінка таку вбудована.
Да-да-да. Класс. Класс, грибочки такие, что полный капец просто. Просто капец. Просто. Просто капец. Боженька нам подарок сделал такой.
А ти вперше малюєш гриби, Сергій?
Да. А, ні, ще колись в Потуші з Власовим малювали. Писали, я писав. Але там я.
Олександром Власовим.
Що-що?
З Києва.
Ні, Власов наш одесский, Владимир Григорьевич покойный.
Власов теж.
Ми залишимо вам не так далеко місце.
Дмитрику, бач, який живенький.
А от
Это потому что Ирка мне тут
Угу.
та дайте знати, ми прискачемо.
накачала. Сделала.
Оцей грибочок живий такий.
Лимон вітаміна С 40.
Оцей перший.
Они сейчас все будут живые, мы их оживим сейчас все.
Такий прям. У вас гарне почуття пропорцій, Сергій.
Да, спасибо.
І збільшуєте, і все, і зменшуєте, і все. Відповідає.
Дай Бог, дай Бог, дай Бог. Ваші слова то до Бога.
Шляпка, ножка.
Сьогодні багато є.
Ця шляпка вже багатша. І ще багатша, <laughs> скажімо.
Якщо в автобус.